Киргизія, Таджикистан, Узбекистан. Представники цих республік відвідали Прикарпаття. На Івано-Франківщині делегації вивчали місцеві традиції, культуру, також налагоджували співпрацю з місцевою владою. Завітали закордонні гості і на Коломийщину. Тут їм представили унікальні музеї писанкового розпису і народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Делегацію послів центральноазіатських країн у музеї писанкового розпису зустрічали господарі Коломийщини Михайло Негрич та Ігор Слюзар. Далі поважним гостям представили експозицію. Також для них директор музею Мирослава Бойків провела майстер-клас з розписування писанок. Під час зустрічі влада міста та району обговорила з послами і питання майбутньої співпраці. Зокрема, добрі перспективи має місцевий завод контрольно-розпредільних пристроїв.
Це країни, які з нами працювали в колишньому, в минулому, ну і може якраз попрацюємо в майбутньому. І в себе ніхто зараз не зробив якоїсь політики, що я, наприклад, ходжу, агітую за митний союз. Як є, так є, але ми багато давно співпрацюємо і будемо співпрацювати, тому що наша продукція йшла в Росію завжди. Якщо відновиться завод контрольно-розподільних пристроїв, це буде добра справа для нашого краю.
Разом із послами приїхав директор першого територіального департаменту Міністерства закордонних справ України Микола Дорошенко. Він розповів, що такий візит має на меті знайомство з культурою Прикарпаття та налагодження співпраці.
Зацікавлений в тому, щоб окремі регіони України мали співробітництво з залученням і інвестицій, і проведення спільних програм розвитку, крім того, гуманітарне співробітництво, яке планується, особливо обмін студентами. Ми рекламуємо цей регіон для послів з тим, щоб вони донесли цю інформацію в своїх країнах і налагодили таке співробітництво, і разом з тим і туризм.
Надзвичайний та повноважений посол Киргизької республіки в Україні Улукбек Чиналієв вже вдруге на Прикарпатті протягом останнього півріччя.
Нас интересуют контакты, связи, как нам улучшить связи со своими странами, Центральноазиатским регионом. Вот. С этой целью я был здесь в октябре месяце, мы подписали посольство и руководство Ивано-Франковской области протокол намерений с тем, чтобы нам все вот те договоренности, значит, пустить на практическую основу.
А ось посол Республіки Узбекистан Алішер Абдуалієв на Івано-Франківщині вперше. Він, як і інші закордонні гості, приємно здивований різдвяними традиціями нашого краю.
Получил огромное удовольствие. А самое главное, здесь люди очень терпеливо и очень бережно относятся к природе. Мне очень приятно, что есть люди, которые очень заботятся об этом. То, что мы увидели, это действительно очень прекрасно, красиво.
И самое главное, это необходимо сохранить последующего будущего поколения. Мы не остановимся на этом, мы будем продолжать, значит, ознакомливаться с областью и будем приглашать, значит, руководство области к нам, чтобы они посетили, посмотрели. Потому что наши отношения далеко уходят, корни очень глубокие. Наши отцы, деды еще сотрудничали. Поэтому еще раз спасибо вам за такую интересную программу.
Посли з Киргизії, Узбекистану і Таджикистану пробули в області 5 днів. Їм показали найбільші і найяскравіші принади Франківщини. За цей час є певні напрацювання і щодо співробітництва. Зокрема, іноземці зацікавлені промисловістю, сільським господарством та туризмом. У майбутньому тут навіть хочуть організувати бізнес-форум країн Центральної Азії та Прикарпаття.